Через загострення ситуації і постійні обстріли вже кілька днів із прикордоння Сумщини триває евакуація людей, зокрема із Великописарівської громади. Місцеві покидають домівки навіть під обстрілами. У деяких селах росіяни знищили вже цілі вулиці. Тож лишатися там нині неможливо. Місцевих допомагають вивозити поліція та ДСНС. За інформацією голови громади, росіяни розбили і центр самої Великої Писарівки.
Сьогодні ворог знищив центр селища Велика Писарівка. Сподіваюся, що кожен з нас зробить висновок про те, що життя найцінніше, і прийде на евакуацію. Всі номери телефонів є в інтернеті.
Лише за останню добу, за даними ОВА, у громаді пролунало майже 80 вибухів. Ворог вів вогонь із артилерії та РСЗВ.
До приміщення Сумського міського терцентру соціального обслуговування «Берегиня» з 8 ранку приходять десятки людей з великими пакунками. Вони приносять найнеобхідніші речі та продукти для тих, хто виїхав із зон ведення активних бойових дій. Посилення збору допомоги, говорять організатори, пов'язане з хвилею евакуації, зокрема із Великописарівщини.
Сюди можуть прийти звернутися люди, які проживають в межах нашої Сумської територіальної громади, внутрішньо переміщені особи, а також постраждалі, ті, які потребують, на даний час ще не мають статусу внутрішньо переміщених осіб, тільки приїхали до нас у Сумську територіальну громаду.
Принесла речі для постраждалих і Катерина Саченко. Жінка переїхала зі Львівської області та вже більше 7 років живе на Сумщині, вважає себе місцевою.
Принесли сьогодні чисту білизну постільну, частково посуд скляний, старий павербанк, який, можливо, комусь ще знадобиться, ніж, олівці некористовані, кольорові, можливо, теж комусь здадуться в нагоді, якісь особисті речі, які в гарному стані. Долучаємося до допомоги тим, чим можемо, людям, які цього потребують, тому що В ці часи всі повинні гуртуватися і розуміти, що на місці тих людей, які потрапили в жахливе становище, можливо, можемо опинитися ми. І якщо у нас є можливість допомагати, обов'язково треба це робити.
Одягу та взуття, говорять у терцентрі, уже принесли достатньо. Натомість чекають на продукти харчування, які можна зберігати без холодильника, а також на посуд, зокрема пательні, каструлі, на засоби гігієни та побутову хімію.
Це пральний порошок, шампуні, миючі засоби, засоби особистої гігієни, які кожному, це зубна паста. Також є така потреба у кухонному посуді, таких речах, які потрібно в побуті. Це побутова техніка, праски, фени, чайники електричні.
Організатори сортуватимуть принесену жителями громади допомогу, про наявні речі та продукти повідомлятимуть до соціальних органів на сторінках соціальних мереж Берегині. Принести та взяти речі можна з 8 до 12 години з понеділка по п'ятницю за адресою вулиця Холодногірська, 33/1. Щоб уточнити потреби та наявність, можна зателефонувати до центру за номером, розміщеним на сторінках його соціальних мереж. Новини СТС.
Двоє жителів Сумського району 43 та 29 років допомагали чоловікам призовного віку виїхати з України. За свої послуги вони брали до 3 тисяч доларів з однієї особи.
За даними слідства, двоє мешканців області оформлювали фейкове опікунство, що надавало змогу безперешкодного виїзду за межі України. Під час проведення санкціонованих обшуків за місцем мешкання організаторів незаконної переправи поліцейські вилучили речові докази їхньої злочинної діяльності. Обом фігурантам вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України.
У першу годину роботи ярмарку вакансій його відвідало півсотні сумчан. Один із гостей заходу Сергій розповідає, із роботи звільнився вимушено.
Спеціальність машиніст компресорних установок.
Так, і остались без роботи і шукаєте нову, да?
Ну, я робив на хімпромі, там вже грошей не платять. І прийшлось звільнитися.
Для вас важлива, яка зарплата, умова роботи?
Можливо, звісно.
От.
Умови роботи важливо. Своєчасна виплата.
Тетяні прийти на ярмарок вакансій запропонували в центрі зайнятості, де вона на обліку в пошуку роботи. Жінка налаштована оптимістично і готова розглядати найрізноманітніші пропозиції. Але у Тетяни є і власні особливі вимоги в виборі нового робочого місця.
Я всю жизнь работала как бы по долгу своему, вот надо.
А сейчас я хочу поработать для души, чтобы коллектив хороший, чтобы, вот так сказать, и керівництво, ну, нормальное. Ну и зарплата, чтобы более-менее, чтобы, конечно, бы не минималку.
Про наявні вакансії на підприємстві розповідають представники сумської філії газмережі. Говорять, найбільша потреба у спеціалістах робітничих професій.
Ми шукаємо слюсарів з експлуатації та ремонту газового устаткування, монтерів захисту підземних газопроводів. Шукаємо контролерів газового господарства, які знімають показники лічильників.
Газова сфера потребує спеціалістів високої кваліфікації, тому у компанії мають власний навчальний центр.
Наше підприємство відноситься до галузі критичної інфраструктури, тому ми маємо право бронювати працівників. Але, звичайно, ми заповнюємо вакансії, які є на сьогоднішній день, і жінками. Так, монтери з обслуговування газопроводів, вони можуть працювати, вони можуть освоїти цю професію, бо це робота з інструментом. Більше ми навчаємо людей. Тобто люди можуть приходити до нас без набутої спеціальності, у нас є свій навчальний центр, ми навчимо всьому. Головне бажання працювати.
Вже 2 роки на кадрові потреби ринку праці в Сумах впливає воєнний стан і безпекова ситуація. Але знайти роботу під час війни можливо, говорять фахівці Сумської філії обласної служби зайнятості.
Загальна база вакансій, яка сьогодні представлена на заході, це більше 700 вакансій по місту по нашому. Заробітна плата, вона сягає від мінімальної до більш високих рівнів, більше 10 тисяч і так далі. Це все залежить від категорії, від кваліфікації і від напрямку роботи, які вакансії виставляються.
Для безробітних переселенців, тих, хто хоче здобути нову професію, служба зайнятості має ряд програм грантової фінансової підтримки. А також і в умовах воєнного стану зберегла один із важливих напрямків роботи – це професійне навчання та підвищення кваліфікації.
Є навчальний заклад у нас, Сумський центр професійно-технічної освіти, рівно як і по всій Україні, де представлено саме широкий спектр послуг і професій, за якими можна або набути професію, отримати її, або ж перекваліфікуватися, або підвищити кваліфікацію.
Є шанс і тимчасового працевлаштування без зняття із обліку пошуку роботи.
Наша сумська філія, взагалі вся служба, має ще унікальну таку можливість запропонувати в цей період військового, да, нашого такого життя, запропонувати суспільно корисні роботи для наших безробітних шукачів роботи, не знімаючись з обліку, людина працює, отримує від мінімальної заробітної плати і зайнятість вона йде за рахування страхового стажу, тобто це як додатковий дохід і можливість тимчасового працевлаштування.
Олександр – представник неурядової громадської організації, яка виступила партнером у проведенню ярмарку вакансій. Із квітня в громадській організації заплановані програми профорієнтаційного навчання, а також проєкт підтримки роботодавців Сумщини.
Ми роботодавцю будемо за 3 місяці компенсувати заробітну плату Людину, яка прийнята на роботу з урахуванням, що після цього трьохмісячного терміну людина матиме можливість працевлаштуватися на постійній основі в цьому підприємстві.
Мають і грантові пропозиції для приватного бізнесу та невеликих компаній.
Пропонуємо гранти для мікробізнесів, це до 50 тисяч гривень на власну справу, а також гранти для малого та середнього бізнесу до 800 тисяч гривень, але з головним критерієм це працевлаштування людей. Ми проводимо моніторинг, ми впевнюємося, що було закуплено саме те обладнання, саме ті послуги, на які подавався грант. В Сумській області так, вже кілька бізнесів, як мікро, так і малих і середніх, отримали від нас допомогу.
Ярмарки вакансій, де у живому спілкуванні зустрічаються шукачі роботи і представники підприємств, служба зайнятості проводитиме протягом року на регулярній основі. Новини СТС.